Корсун. Річка Рось. Шумки. Тут навчалася. Ми тут влітку купаємося. Масаж спини на цих шумках. Так, щоб не впасти.
Даня, хай три кота.
Дані кортить полізти на скелі.
Вода холодна. Вода холодна.
Все в камінні. Поруч замок Лопухіних. Це все було їхнє обійстя. Досі залишились такі старі дерев'яні хати. Там вгорі погріб, де зберігались вина. Кажуть, колись тут був міст від замку до погреба.
Листя яке цікаве. Із жовтими полосками. Такої ще й не бачила.
Папа.
Дядя Саша.
Так.
Ну, конечно, тут карман я хочу, то скажу сам.
Не бере.
Я ж тут не вийду. А, он новий. Я просто не знаю.
Он видно погріб. Там на бугрі. Так. А он замок.
Я забула. Там таке якісь потайні равлик.
Зараз мускариків додому таких накопаю. Мускарики. Цибулинок. Зараз накопала, посажу в квітнику. О, який чоловік в мене молодець. <laughs> Накопав мені квітник розсаджувати. Місточок через річку. І майданчик. І місток. Гора Янталка. Кажуть, що кохали дівчина, хлопець один одного, їм не давали одружитися. І Наталка кинулася з гори, і він разом з нею. Назвали Янталка. Красота. Це молоді вішають тут замки.
Опа, иди сюда. Юля! Юля!
Угу. Сіяни Наталка.
Я туда спустюся. Сюда можно? Я не знаю. Я до Олега.
Дерево. Кажуть, під яким сидів Шевченко. Таке старе, старе, старе.
Ось таке. Тут є табличка. Написано. Під час подорожі в країну влітку 1859 року Тарас Григорович Шевченко востаннє відвідав Корсунь у тінистих алеях парку, він малював і писав вірші. Ось тут. Ще я в дитинстві тут гралася. Бронза. Бронзовий олень. Що?
Ну да. Я поняв, откуда це точно.
Турбі. Турбіна. Та ладно, погнали до замку.
Учення ще є. Оце.
Східці до замку. Тут виставка ось техніки військової, ось уже й сучасні, на жаль, машини стоять нашої війни. Так. Замок Лопухіних. Краса.
Це що?
Не знаю.
А, це що?
Не знаю.
А я интересно, як тут залазили? Куди тут залазили?
Тільки що вийшли, пішли вже. Тільки що вийшли робочі. Пішли.
Отсюда?
Ага. Така територія така.
Ну, блядь, і роблять же.
Мама, ми ще нікуди не йдемо.
Я знімаю.
Реально закрито?
Да.
Реально?
Реально. Тут колись лікарня була інфекційна. Моя бабуся ще тут лежала. А колись і педучилище було, вчилися студенти. Зараз там далі картинна галерея. В'їзд, ворота. Там в тих будинках жила прислуга колись. Річка. В'їзд. Княжий двір. Це зараз тут якась кафешка. Була, зараз не знаю, є чи нема. Весна. Зелене все. Це тут картинна галерея повинна бути.
Коти надо.
Це тут смотрова була.
Там же сам ще мостик тут є. Да,
Да, чортове місто там далі.
А чого він чортовий?
Так щось називають. Високо сильно.
А, це правильно.
Капличка якась.
А можна сюди щось піти?
Там охрана ходить якась.
Та можна сюди?
Такі східчики. Це тут жила прислуга, казали раніше. Там прали, готували. Там танк далі розбитий стоїть. Скрізь каміння.
Це мастилі, це мастило.
Бачите, здання, будівля стара вже.
Більше. Вона. Тут така ось толщина.
Танк розбитий.
Тут така толщина. Я не знаю даже, що це там. Тут же якась табличка була, тут немає.
40.
Чи є? Тут нема. О, це мотор. Це мотор був тут? А це що таке? Форма? Передай.
Шумки. Там уже далі дорога в місто. Ще. Раніше води дуже багато було. Зараз спала вода розбідна. Зараз борються за те, щоб вона не пересохла. Яка краса. Вона вміють наші люди берегти цю всю красу. Все каміння.
А де ти знаходишся? Там?
Герб наш рідненький на камені. Ось це невмируща історія написано. Круто. Так. Тарас Шевченко. Кобзар. 1908-1993. І на оновленій землі врага не буде супостата. 500 літ козацтва. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ось б'ється змієм якийсь наш князь.
Ото догадався, ти я. Знаєш який?
Пам'ятник Шевченку. Це ми вже вийшли на виход в кругову. Це тут в'їзд.
Дорога вже. Місто туди. Води раніше було багато. Зараз он там трішечки внизу. А раніше це все каміння було покрите водою. Все одно гарна весна. Зелене все. Краса. Там он церква далі вгорі. Що ж, друзі, відвідуйте канал, підписуйтесь, ставте лайки. З вами була Юля Fairy Garden. Трішки подорожі по моїй батьківщині, Корсунщині, Корсунь-Шевченківський. Я тут навчалася.